Отак розкладеного м'яска по піддонам вийшло 5,5, майже 6 піддонів. Це вже ковбаскою доробила, щоб місце не пустувало. І так, хочу вам похвалитись, як я висушила джерки. Я їх <laughs> пересушила по тій причині, що поставила на ніч, і вони пересохли. Сохли 6 годин при температурі 70-65 градусів. Вони вийшли такі, як чіпсами. Но дітям дуже сподобались. А оці були вже готові за 3 години. Першу порцію я зняла вчасно, вони вже висохли. А друга теж мене не було. Діти вже самі ставили і знімали. Вона пересохла. Ну, вийшло чіпси, м'ясні чіпси, не джерки навіть, бо пересушилися. Ну, дуже класні, дуже смачні і натуральні. Тож ставте вподобайку і всім смачного!